Всім привіт! Мене звати Катерина Баскова, ви дивитесь канал NEBO ON, і я сьогодні хочу поділитися дуже-дуже особистим. Я сподіваюся, що вам відгукнеться, і якщо так, то чекаю на ваші коментарі під цим відео. І не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити лайк, це дуже важливо для алгоритмів Ютуба, який зможе завдяки цьому поширити це відео. Я ділилася вже на нашому каналі декількома пунктами, як наша сім'я переживає цю війну, але я не казала про щось таке дуже особисте. Зараз я стикнулася з тим, що відчуваю, як у мені жевріє, зростає невеличка депресія. В зв'язку з тим, що війна переходить в таку рутинну затяжну фазу, це дуже-дуже б'є по нашій психіці. Тому що, пам'ятаєте, як перші дні ми думали, що ну вже завтра, ну ще тиждень, ну ще 2 тижні. Як каже Арестович, 2-3 недільки. У нас є багато перемог, і ми внутрішньо відчуваємо, як ми вже перемагаємо, але нам потрібна ця видима перемога, яку визнає ворог, яку визнає світ. І ми всі про неї молимося і її чекаємо. Я пам'ятаю, як 24-го зранку мій чоловік прокинувся від перших вибухів. Виявляється, це спрацювало ПВО на лівому березі, а ми живемо на лівому березі, і, відповідно, нам було дуже добре чути. Ми також розбудили наших друзів, запакували 4 дітей в 5 ранку в машину і рушили до моїх батьків на західну частину України. Я внутрішньо всю дорогу прощалася зі своїм життям у Києві, де я провела не багато, не мало 15 років. Я якось внутрішньо відчувала, що це нормально, що я більше не зайду в нашу квартиру, що я більше ніколи не обійму друзів, що я більше не побачу наш прекрасний краєвид з 24-го поверху. Я з усім цим життям попрощалася і була відкрита на щось нове. Але зараз, коли війна заходить в цю рутинну фазу, я відчуваю, що мене починає гризти зсередини такий черв'ячок, який називається депресія. І коли я почала шукати причину цьому всьому, виявилося, що причина – це не війна. Причина цьому нашому такому депресивному стану, якщо ви також такі переживаєте, чи не знали про це, але переживаєте щось схоже, то я вам скажу, вітаю, у вас починається депресія. Причина не війна, причина те, що я начебто не можу в масштабах всесвітніх повпливати на те, що відбувається в Україні. Завжди в таких моментах після різного роду спроб самому подолати цей стан або самому вирішити те, що зі мною відбувається, я подумала, що, напевно, варто подивитися, чи зі схожими справами якось справлялися біблійні жінки. І в мене є одна така улюблена біблійна героїня, це Яїл, тому що її життя – це справді класний приклад того, що Бог може зробити через нас у нашому житті для інших. Для тих, хто не знає, я коротко переповім цю історію. Вона була звичайною домогосподаркою. Все, що входило в її обов'язки, це доглядати за дітьми, за домом, і вміти розбивати намет, тобто вміти сильно забивати кілки в землю. Просто одного дня Яїл, будучи випадковим свідком такої ситуації, коли воєначальник ворожого їм табору Сісера Який отримав поразку в бою, біжить, біжить, не знаю куди, тікає, ховається. І тут він забігає до їхнього села, скажімо так, біля їхнього намету і каже: «Сховай мене». А вона знала, хто це. Вона прекрасно розуміла. Це, знаєте, якби зараз в вашу хату забіг Шойгу, ви ж би знали, хто це і що з ним робити, правильно? Так приблизно було і з Яїл. І він каже: «Напої мене». Вона дала йому теплого молока, пише Біблія, поклала його спати і ще й накрила килимом. Тобто подбала про нього як про маленьку дитину. Ну, дуже по-мамськи повелась, тобто зробила все, що вона вміє, начебто не розпізнаючи його. А потім, коли він міцно заснув, вона взяла кілок, яким вправно користувалася чи не щовечора, тому що треба було міцно прибити кілком намет, щоб вітер його вночі не підняв, не зірвав, не поніс. І приставила йому до скронь, і одним сильним ударом молотка забила йому той кілок аж в голову. Написано, що аж в землю забився. Тобто вона використала всі свої скіли, які вона накопичувала протягом багатьох років материнства, вдома сидінства, будучи берегинею домашнього вогнища в їхній сім'ї, і зробила те, що вона могла зробити на своєму рівні, таким чином перемігши ворога, воєначальника ворожого племені. Чи допомогла вона своєму народові, своєму племені? Звичайно. Чи зробила вона щось надзвичайне понад свої сили? Ні. Чи зробила вона щось, що вона робила щодня? Так. Цей приклад нагадав мені про те, що я можу перемогти, роблячи те, до чого я покликана. Я можу перемогти, якщо я робитиму звичайні щоденні рутинні справи з любов'ю, служачи своїй сім'ї. Бо це те, що я справді можу робити без надриву. В кожного з нас є різні фази війни. Я маю на увазі ці фази в нашій голові і в нашому серці. Хтось вже звик, хтось бореться з тим, щоб не звикнути, когось болить нестерпно аж до болю серця. Хтось не може змиритися, хтось вже змирився і впав в депресію. Я прошу вас не залишатися наодинці зі своїм станом. Постійно робити такий чек-ін, внутрішню перевірку того, як я почуваюся, що мені з цим робити, чи можу я собі допомогти, чи мені потрібно попросити про допомогу. І знаєте, що Бог поруч, Він з тими, хто плаче, плаче, з тими, хто радіє, радіє. Ісус сам сказав про себе: «Я дорога, правда і життя». Ісус буде на боці тих, на чиєму боці правда. Обіймаю, не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте, що у вас є море унікальних умінь, які ви застосовуєте кожного дня, але не підозрюєте про це нічого.